Всім привіт! Мене звати Юрій Сірко і ви на каналі Road to the Doctor. Це вже третє відео, в якому ми будемо обговорювати спинномозкові нерви. У попередніх відео ми вже обговорили шийне сплетення, яке утворене першим четвертим шийними нервами, та плечове сплетення, яке починається від п'ятого, восьмого шийних та першого грудного спинномозкових нервів. Тому по логіці ми опускаємося нижче до грудних нервів. Як ми знаємо, у спинному мозку є дванадцять грудних сегментів. Від них починається відповідно дванадцять пар спинномозкових грудних нервів. Ми вже з вами звикли, що е, зазвичай е, ці спинномозкові нерви утворюють сплетення, але грудні нерви є виключенням з цього правила. Це єдині спинномозкові нерви, які проходять самостійно, не утворюючи сплетень. Тож у нас є дванадцять пар грудних нервів, і ми знаємо, що перший грудний нерв бере участь в утворенні плечового сплетення. І також в наступній лекції ми будемо говорити, що дванадцятий грудний нерв бере участь в утворенні поперекового сплетення. Всі інші десять пар грудних нервів не мають ніякого відношення до сплетень. Всі грудні нерви подібні між собою, тому ми зараз розглянемо на загальному прикладі, а далі е, скажемо про особливості кожного нерва. Як і будь-який спинномозковий нерв, грудний нерв починається чутливим заднім спинномозковим корінцем та руховим переднім спинномозковим корінцем, які сполучаються, утворюючи спинномозковий нерв. Не будемо вдаватися в деталі, бо ми вже це обговорювали, але як і будь-який спинномозковий нерв, грудний нерв має такі гілки, як оболонна гілка, яка іннервує оболони спинного мозку, біла та сіра сполучні гілки, які сполучають нерв із симпатичним стовбуром, задня гілка ramus posterior, яка іннервує м'язи та шкіру спини, та передня гілка ramus anterior, яка в випадку грудних нервів буде утворювати окремий нерв, а не сплетення. Зараз нам важливо зрозуміти, як саме проходить передня гілка. Вона проходить у міжреберному просторі, spatium intercostale. Це простір між двома сусідніми ребрами. Відповідно, між першим та другим ребрами розташований перший міжреберний простір, між другим та третім – другий і так далі. Тобто номер міжреберного простору відповідає номеру верхнього ребра. У нас є дванадцять пар ребер, які відповідно обмежують одинадцять пар міжреберних просторів. У кожному з цих просторів проходить передня гілка грудного нерва, яку називають міжреберним нервом, nervus intercostalis. Таким чином, у нас є одинадцять пар міжреберних нервів. Відповідно, перша пара проходить у першому міжреберному просторі і є передньою гілкою першого грудного нерва.
Але у нас ще є дванадцята пара грудних нервів, яка теж має передні гілки. Ці гілки проходять під дванадцятою парою ребер і тому називаються підреберними нервами, нервус субкосталіс. Повернемося до міжреберного нерва. Нам потрібно знати, де саме у міжреберному просторі він проходить. Для цього виділимо один міжреберний проміжок з грудної клітки. Міжреберний нерв проходить у верхній частині міжреберного простору у борозні верхнього ребра sulcus costae, де проходить у складі міжреберного судинно-нервового пучка, який складається з міжреберних вени, артерії та нерва. Ми вже з вами говорили, що абревіатура для того, щоб запам'ятати їх послідовність, звучить one, як один англійською, так, one. Таким чином, ми зразу можемо пригадати, що вена зверху, нижче артерія і найнижче розташований нерв. Для чого це нам потрібно? Тому що інколи нам, як лікарям, потрібно виконати пункцію плевральної порожнини, тобто голкою проколоти стінку грудної порожнини, щоб потрапити у плевральну порожнину. І знаючи те, що судинно-нервовий пучок проходить по нижньому краю ребра, ми по логіці будемо виконувати пункцію по верхньому краю ребра для того, щоб не пошкодити ні нерв, ні судини. Тому це дуже важливо запам'ятати. Крім того, є ще міжреберні м'язи – зовнішні, внутрішні та найглибші міжреберні м'язи. Якщо рухатися ззовні до середини, то спочатку проходить зовнішній міжреберний м'яз, далі внутрішній міжреберний м'яз, тоді по внутрішній поверхні внутрішнього міжреберного м'яза проходить міжреберний судинно-нервовий пучок, і вже за ним більш внутрішньо розташований найглибший міжреберний м'яз. Його зсередини вкриває внутрішня грудна фасція та парієтальна плевра. Тож всі міжреберні нерви проходять у товщі стінки грудної клітки по міжреберних просторах до серединної лінії. А саме верхні шість нервів прямують до груднини, а нижні п'ять та підреберний нерв до прямого м'яза живота між внутрішнім косим та поперечним м'язами живота. Передні гілки грудних нервів є змішаними, тобто містять і чутливі, і рухові волокна. Рухові волокна будуть іннервувати м'язи в межах власного міжреберного простору, а саме зовнішні, внутрішні та найглибші міжреберні м'язи, поперечний м'яз грудної клітки, м'язи-підіймачі ребер, підреберні м'язи та верхні і нижні задні зубчасті м'язи. І якщо ми говоримо про нижні грудні нерви, то це будуть такі м'язи живота, як зовнішні та внутрішні косі м'язи живота, поперечний м'яз живота, прямий м'яз живота, а також пірамідний м'яз живота. Таким чином бачимо, що грудні нерви іннервують м'язи стінок грудної та черевної порожнини.
Чутливі волокна міжреберних нервів утворюють дві гілки. Бічна шкірна гілка ramus cutaneus lateralis відгалужується приблизно посередині міжреберного проміжку, виходить на бічну поверхню грудної клітки або на бічну поверхню живота та іннервує шкіру грудної клітки латеральніше соскової лінії та шкіру живота латеральніше бічного краю прямого м'яза живота. Та передня шкірна гілка ramus cutaneus anterior, яка є кінцевою гілкою кожного міжреберного і підребрового нервів. Вона іннервує шкіру грудної клітки присередніше соскової лінії, а також передньої стінки живота. Також у англомовній літературі згадують ще про обхідну або колатеральну гілку, яка проходить до верхнього краю нижче розташованого ребра у складі подібного, але меншого за розміром і значенням судинно-нервового пучка. Вони іннервують міжреберні м'язи та пристінкову плевру легень. Але ще раз кажу, що в україномовній літературі згадки про цю гілку я не знайшов. Таким чином, у міжреберних нервів є м'язові гілки та дві чутливі гілки. Та згідно англомовних джерел є ще колатеральна гілка, яка є змішаною. Але, звичайно, не всі дванадцять пар нервів є однаковими, тому давайте обговоримо особливості конкретних нервів. Особливістю першого міжреберного нерва є те, що він дуже тонкий, тому це пов'язано з тим, що більша частина волокон передньої гілки першого грудного нерва прямує для утворення плечового сплетення, і порівняно невеличка частина волокон утворює перший міжреберний нерв. Всі його гілки будуть такими самими, як ми і обговорювали. М'язові, дві чутливих та обхідна. Тобто його головною особливістю є те, що він тонкий, через те, що більшість волокон пішла на утворення плечового сплетення. Другий міжреберний нерв також має всі ті ж самі гілки, але бічна шкірна гілка є значно довшою, і вона навіть отримала власну назву міжреберно-плечовий нерв, нервус intercostobrachialis. Він забезпечує іннервацію шкіри пахвової ділянки. Третя, четверта, п'ята та шоста пари міжреберних нервів не мають якихось значних особливостей для того, щоб ми їх обговорили. От особливістю сьомої, одинадцятої пар нервів є те, що вони виходять за межі міжреберних проміжків в товщу стінки живота між внутрішнім косим та поперечним м'язами живота. Підреберний нерв має точно такі самі гілки, як і міжреберні нерви, але а, іншу назву, тому що він проходить не у міжреберному проміжку, а під останнім дванадцятим ребром. І тому розташований між м'язами живота, між, а саме між внутрішнім косим та поперечним м'язами живота. Але в іншому це такий самий аналогічний міжреберний нерв, передня гілка грудного нерву.
І ще нагадую, що він бере участь в утворенні поперекового сплетення. Тож, на мою думку, у грудних нервах немає нічого складного, вони всі подібні, розташовані паралельно та посегментно іннервують м'язи та шкіру нашого тулуба. Надіюсь, мені вдалося допомогти вам зрозуміти цю тему. Якщо це дійсно так, то обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі цим, під цим відео та діліться відео зі своїми друзями, яким воно може бути корисно. І до зустрічі з вами у наступному відео, яке буде присвячене вже поперековому сплетенню.